Інструменти аналітики в Інстаграм. Я впевнений, багато хто з вас знає, що в Інстаграм є професійна панель, де ви можете вивчати аналітику свого аккаунта, аналітику реклами і загалом дивитись рекомендації від самого Інстаграм. На зв'язку Іван Шевцов. Як ефективно користуватись цими інструментами, я сьогодні вам розповім. Перше, що вам варто зробити, це поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, якщо ви досі цього не зробили. А друге, я рекомендую додивитись це відео до кінця. В кінці я розповім вам, як використовувати аналітику для того, щоб запускати ефективну рекламу в Інстаграм. Отож, вам потрібно зайти в ваш Інстаграм аккаунт, натиснути «Професійна панель», і вам відкриються професійні інструменти. І перше, що я хочу вам показати, це те, де ви можете брати популярну музику для Reels. Заходите в професійну панель, проскролюєте в самий низ, і тут є популярні аудіо. Тут ви бачите, які це популярні аудіо, вони набирають перегляди чи навпаки перегляди знижуються. Зазвичай тут показують ті, що набирають перегляди, і ви бачите, яка кількість Reels зараз створена, там 221 тисяч, 11,5 тисяч, 14 тисяч і так далі. То це одні із тих, які зараз активно набирають популярність. Це та музика, яку ви будете додавати в Reels, і ви можете потрапити в рекомендації до тих людей, хто дивиться Reels з цією музикою. Але будьте уважні, тому що не всю цю музику можна використовувати в рекламі. Наступний пункт, який тут є, інші корисні ресурси. Це пункт, який дозволяє вам підписатись на авторів компанії Meta, підписатись на Facebook креаторів, керувати коментарями в вашому профілі і повідомити про проблеми. Тепер пункт брендований контент. Брендований контент – це тоді, коли ви створюєте колаборацію, наприклад, з якимось брендом або когось хочете відмітити, з кимось робите колаборацію, то варто обирати брендований контент, щоб вас потім Instagram не блокував. Це платне партнерство. Якщо хтось вам платить за колаборацію, чи ви комусь платите, то можуть обирати ось такий брендований контент. Ну, про це якось поговоримо більш детальніше. Ліди – це взагалі окрема тема, я про неї розповім в іншому відео. Рекламні інструменти. Рекламні інструменти – це те, де ви можете спостерігати за вашою рекламою, якщо ви запускаєте її з кнопки. Ви можете бачити тут рекламу, дивитися аналітику цієї реклами, скільки людей підписалось і тому подібне. Також бачите, які публікації вам сам Instagram рекомендує запустити в рекламу. Ну ось, наприклад, одна із публікацій, якщо ми в неї зайдемо, ми побачимо, скільки взаємодій, скільки коментарів, скільки позначок подобається і скільки дій в профілі початки стежень. Якщо ми беремо в рекламу, то дивимось, що у нас, які показники були з реклами. Два читачі принесли, ціна з відвідування 37, спенд 3 долари. Тобто за 3,5 доларів принесло мені аж два читачі. Але ця реклама налаштована на специфічну аудиторію, тому що ось ця кількість читачів, яка прийшла, 142 читачі, це прийшла також з реклами, яка була запущена раніше, але я її видалив. Ось тут ви можете спостерігати і аналізувати ваш контент, вашу рекламу, що краще заходить, що гірше заходить.
яка реклама приносить вам більше підписників, більше коментарів, взаємодії і всього іншого. Обов'язково це робіть, щоб не зливати бюджет з реклами впусту. Ну а про те, як запускати рекламу правильно та ефективно, я розповідаю в програмі «Генератор клієнтів в Інстаграм». Вона саме для підприємців, підійде для новачків і для підприємців, хто вже довго навіть запускає рекламу. Мої учні кажуть про те, що вони багато дізнаються нового, навіть вже ті, хто був з досвідом. Отож, посилання залишаю в описі. Зайдіть, подивіться, почитайте та приєднуйтесь. І ось тут в рекламних інструментах я рекомендую бути частіше, якщо ви запускаєте через кнопку. Готові відповіді. Готові відповіді ви можете відразу запланувати собі відповіді, які по ключовому слову будуть відправлятись людям. Це дуже спрощує процес спілкування, якщо вам треба часто відправляти, наприклад, платіжні реквізити, чи якийсь опис, чи ще щось, ви робите готові відповіді і потім в Діректі автоматично їх відправляєте. Партнерська реклама. Більшість з вас цим не користується, тому якби пропускаємо цей хід. А наступний пункт дозволить вам дізнатись таємниці успішних рілс ваших конкурентів і дасть вам натхнення для створення схожих рілс в себе. В професійній панелі обираєте вкладочку «Ідеї». І саме тут Інстаграм рекомендує вам, на кого підписатись, на кого подивитись, які рілс набирають перегляди у схожих акаунтів, як у вас. І саме тут ви можете черпати натхнення для того, щоб створювати подібні Reels на свою тематику. Рекомендую сюди зайти і вивчити цей пункт меню, подивитись рекомендації. А якщо ви втомились слухати різних експертів і навіть мене про те, як краще вести Інстаграм, не вести Інстаграм, то заходьте в професійну панель і обирайте рекомендації, тому що в рекомендаціях Інстаграм сам вам пояснить, як краще працювати з його платформою. Він дасть вам рекомендації по тому, як виставляти контент, коли виставляти контент, як збільшувати кількість взаємодій в вашому аккаунті, кількість охоплення в вашому аккаунті, як отримати монетизацію, як не порушувати правила. Всі ці пункти є в рекомендаціях, а моя рекомендація – зайти, їх перечитати точно лишнім не буде. А це інструмент, зроблений спеціально Інстаграмом, щоб ми користувались платформою не тільки як соцмережею, а як ігровим форматом. Цей інструмент дозволяє залучити більше авторів в ігровому форматі, створювати свій контент. Це досягнення в Інстаграм. Нам Інстаграм постійно нас мотивує, створюйте більше контенту, публікуйте більше рілс, надає нам різні значки за перегляди, за те, скільки ми опублікували, наскільки в нас різні взаємодії і тому подібне. Це класна штука, вона багато де приміняється в бізнесах. Це гейміфікація, коли ми отримуємо якісь бонуси за нашу взаємодію з платформою. Можете зайти, подивитись, чого вам ще не вистачає, щоб досягнути якогось іншого рівня. Ну і також, як пише сам Інстаграм, якщо ви використовуєте досягнення і постійно отримуєте значки, то він дає вам більш персоналізовані рекомендації, як працювати з вашим аккаунтом, щоб отримувати ще більше підписників, взаємодії, охоплення і тому подібне. Ну а тепер перейдемо до статистики. Статистика в Інстаграм важлива. І перше, що я хочу показати, це як правильно рахувати, скільки підписників загалом у вас прийшло з реклами. Наприклад, ви запускаєте декілька публікацій на трафік, і ви не знаєте, скільки прийшло підписників. Ви потратили, наприклад, $10, а далі заходите в професійну панель, в статистику, вибираєте ваші читачі, вибираєте, наприклад, за крайніх 7 днів і дивитесь, що ви там витрачаєте на рекламу якийсь бюджет, а вам там не прийшло підписників. Ось 11 числа не прийшло підписників. Але щоб точно порахувати, скільки підписників до вас приходить, вам треба обрати ось тут вкладочку «Читачі», тому що загалом показує кількість підписників відняти кількість тих, хто скасував стеження, і це дорівнює загалом. Тобто ось там, де у нас був 0, ми бачимо, що тепер у нас 4. Там, де у нас було 9, ми бачимо, що у нас 10. Значить, в цей день 9 підписалося, хтось один відписався. На жаль, ми не можемо впливати на тих, хто від нас відписується. Таке є, воно буде, люди все одно періодично підписуються, потім забувають про ваш аккаунт, потім відписуються. Цей процес непреривний. Але не потрібно з цього робити трагедію. Так, люди підписуються, люди відписуються, але ви рахуйте, скільки прийшло з реклами читачів. Тоді ви зможете порахувати, скільки вам обійшовся в рекламі один читач. Також тут, де ваші читачі, ви можете проаналізувати, з яких міст та з яких країн ваші читачі, щоб краще зрозуміти аудиторію. Ви можете подивитись віковий діапазон вашої цільової аудиторії. Також зайдіть, подивіться, хто на вас більше підписаний, чоловіки чи жінки. Це теж може вплинути на те, яку рекламу ви запускаєте, які контенти створюєте. Аналітика дуже і дуже важлива, вона дає нам цифри, на які ми можемо опиратися. Ну і не знаю, як у вас, в мене не відображається періоди найбільшої активності. Це ті періоди, коли аудиторія в вашому Інстаграм найбільш активна. Якщо у вас буде показуватись, наприклад, що у вас аудиторія там в четвер найбільш активна там з 18 до 21 чи в 18 годину, то вам краще ближче до вечора закидати контент в Інстаграм. Але як пише сам Інстаграм, що це не впливає на те, скільки ваш контент набере переглядів насправді. Які ще є пункти в статистиці? У нас є перегляди. Ми можемо подивитись, яка кількість переглядів у нас була там за крайніх 30 днів. І ви бачите, яка класна опція. Якби я просто зробив такі скріншоти, сказав би, що от Reels мої набирають перегляди 77% від нечитачів. Але увага, в мене 63,5% це перегляди з реклами, тому що я запускаю рекламу, відповідно, не всі люди, хто переглядав мої ролики, вони стають читачами. Тому і ось такі показники. Також ви можете подивитись, який контент дивляться ваші нечитачі. Чи читачі. Читачі, наприклад, в мене дивляться Reels, розповіді, дописи, ну дописів в мене виходить просто мало, і відео. А не читачі в основному дивляться Reels, тому що Reels найбільше в мене запущено в рекламі. А розповіді періодично хтось заходить в аккаунт, хто ще не підписався і бачить мої розповіді. Взаємодія.
Взаємодії тут теж ви можете подивитись, скільки людей з вами взаємодіяло за крайніх 30 днів. В мене це майже 16% з реклами, 28% це не читачі, хто зі мною взаємодіяв. Облікові записи, що взаємодіяли за 30 днів, 322. І також я можу побачити, з яким типом контенту вони взаємодіяли. Ну, зрозуміло, що IGTV в нас вже давно немає, дописи я створюю мало, а відео Reels так є, і відео Reels найбільше в мене набирає позначок подобається, коментарів, збережень та поширень. І тепер ми переходимо до пункту, як же обрати публікацію в рекламу, яка принесе вам найкращий результат. Ну, в мене є своя стратегія. Я для початку тестую публікації через Ads Manager, а потім вже вибираю, що запускати через кнопку. І цьому я також навчаю своїх учнів на курсі «Генератор клієнтів». Посилання залишаю в описі, ви знаєте. Але якщо ви просто запускаєте постійно з кнопки і ви хочете обрати класну публікацію, то заходите в контент, який ви поширили. Вибираєте контент там за якусь кількість днів. Якщо ви часто то постите контент, може бути за 30 днів. Якщо не часто, можете обрати там за 6 місяців. Ну, обираємо, наприклад, за 6 місяців. Далі я сортую цей контент. Ось тут зверху нажимаю на фільтри і сортую цей контент. Я сортую спочатку найвищі значення і беру не перегляди, а облікові записи, що взаємодіють. Натискаю «Сортувати», і в мене тепер виходить, що от є публікації, з якими найбільше за півроку взаємодіяли користувачі. Та будьте уважні, є публікації з такою стрілочкою біля цифри, а є публікації без стрілочки. Що це значить? Публікації з стрілочкою – це ті, які я запускав в рекламу. Ну і відповідно вони найбільше в мене крутились, ось цих три верхніх публікації, найбільше крутились в рекламі, і вони найбільше зібрали взаємодій. А от, наприклад, ось ця публікація, вона не була в рекламі, і з нею взаємодіяли також не читачі. Так, я можу подивитися, що поширень якби не було, початок стеження було 28. Також є там ще декілька публікацій, біля яких нема стрілочок, які теж набрали хорошу кількість взаємодій. І як би робив я? Якби я хотів обрати найкращу публікацію для реклами через кнопку, я б обрав би ту, яка набрала в мене найбільше органічних взаємодій. Тоді така публікація буде набирати взаємодії і в рекламі. І реклама може мені вийти набагато дешевшою, чим коли я візьму просто якусь публікацію, яка набрала дуже-дуже мало взаємодій. Якщо ви, наприклад, закинули Reels, не запускали його в рекламу, якось це, яке рекомендує Instagram, я заходжу, я бачу, скільки в мене переглядів, скільки дій в профілю, і що 51,3% це в мене люди, які не взаємодіяли зі мною, це не мої підписники. То це відео Reels органічно набирає перегляди. І ось там перегляди за весь час, ви бачите, як вони стрімко ростуть вгору, порівняно з іншими. Ось ця типова кількість – це такими пунктирними лініями. А це показує, що воно прям максимально набрало, тому що це відео Reels потрапило, скажімо, в саме серце підписників. Я записав те, що всіх тривожить. Це відео Reels – частинка з мого відео на YouTube про правила в Instagram. Я також залишу посилання в описі, зайдіть і подивіться, щоб ви не боялись того, що вам розповідають, що за кожен рух тепер в 25-му році вас будуть блокувати. І якби ось так воно набирає перегляди. Але запустити його в рекламу я не можу, тому що я в ньому використав елементи, які не можна запускати в рекламу. Про це теж якось розповім в іншому відео. Ось така ось статистика в вашому інстаграм-аккаунті. Використовуйте її, вивчайте, яке відео, який контент у вас набирає краще органічне охоплення, яка реклама вам приносить більше підписників. Рахуйте своїх підписників правильно. Користуйтесь цією аналітикою, користуйтесь інструментами, які є у вас в Інстаграм, якщо ви запускаєте з кнопки. Навіть якщо не запускаєте, а просто ведете бізнес, то завжди опирайтесь на аналітику. Аналітика – це цифри, якими ви можете керувати, тому що будь-яку з цих цифр можна змінити, якщо правильно до цього підійти, проаналізувати, зробити план і по цьому плану рухатись. Ось так ви зможете не просто вивчити свою аудиторію, а й знати, що показувати на цю аудиторію, коли показувати, як показувати, який контент виставляти та багато чого іншого. Користуйтесь аналітикою всередині Instagram. Ну а якщо ви хочете підтримати мій канал, під цим відео є кнопочки, за допомогою яких ви можете це зробити. Також я в описі до цього відео залишаю купу корисних посилань, реально купу корисних посилань, які допоможуть вам вирішити проблеми з рекламою, правильно налаштувати рекламу, розібратись взагалі з функціями Instagram та ще багато практичного контенту. Отож, не полінуйтесь, під цим відео зайдіть в опис та подивіться. Також там же я залишаю посилання на свої соцмережі. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете написати мені в чат-бот або в Instagram. Посилання на мій покроковий курс по Instagram там же в описі. Я дякую вам, що ви додивились до кінця. Зараз тут з'являться відео, які вам також варто подивитись. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!